Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні ми поговоримо про український бренд дерматокосметики Hirudoderm. Я тестувала їхню лінійку для зрілої шкіри і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Зізнаюся чесно, у мене якісь такі неоднозначні думки, бо з одного боку це досить перспективний молодий український бренд, який випускає бюджетну продукцію, доступну для кожного, а з іншого боку є якісь певні ознаки, що ця косметика не є достатньо якісною і що вона може підійти не всім. Але давайте про це ми поговоримо. Перед тим підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, а ми поїхали! Ідея спробувати цю косметику в мене виявилася цілком спонтанною. Я, звичайно, перед тим багато читала про цей бренд і якось так думала, ну, зараз користуюся Сейн, використаю Сейн, перейду на Hirudoderm. Але зацікавило те, що ці креми обіцяють зміну шкіри в кращу сторону після вікових певних якихось змін. Тобто це активна сироватка, яка запобігає пошкодженню колагену та омолоджує шкіру, тобто це дійсно омолоджувальна лінійка. Далі крем-флюїд для контурів очей, який омолоджує шкіру навколо очей. До речі, цей крем мені взагалі не зайшов, але про це ми поговоримо. І крем проти вікових змін. Ось ця серія, як мені сказали в аптеці, дуже рідко продається, власне, так в наявності. Зазвичай її потрібно замовляти через інтернет-магазини. Ну, мені пощастило, я змогла купити це у себе в маленькому містечку і протестувати майже тиждень. Я не впевнена, що я буду користуватися цим надалі, але дещо думаю, що віддам своїй мамі, можливо, вона на своїй зрілій шкірі протестує і їй це сподобається більше, ніж мені. І також вдобавок до цього я купила Hirudoderm тонік, але цей тонік заспокійливий і це зовсім інша серія для чутливої шкіри, тому що тоніка для вікової шкіри не було, і, власне, я його ще не тестувала, але хочу вам сказати, що об'єм просто величезний, тут 180 мл, без спирту та парабенів, що не може не тішити, і тонік має дуже приємний легкий аромат, що не можу сказати про ось ці креми. Також маю ще тонер, не знаю чому, але останнім часом побачила, що, власне, тонери добре зволожують шкіру. Це той етап, який в догляді за обличчям не потрібно пропускати, тому що якщо користуєтеся тоніком, тонік відновлює просто баланс шкіри, водний баланс, і шкіра не виглядає такою пересушеною. Але для того, щоб її глибше зволожити, потрібно використовувати ще тонер. Можливо, якщо у вас жирна або комбінована шкіра, цей етап потрібно якось підкоригувати і вибрати якісь продукти, які би підійшли краще. Ну, можливо, там з центелою, з чайним деревом, щось таке заспокійливе і водночас себорегувальне. Але в мене тут тонер від Beauty Derm, це знову ж таки український бренд, що не може не тішити. І цей тонер два в одному, це тонер-сироватка, тобто і догляд, і зволоження, два в одному. Об'єм 100 мл, ціна досить смішна, 50 з копійками гривень. І, якщо чесно, я думала, що результату взагалі не буде ніякого, ну бо, типу, за такі гроші. Але мені сподобалося, як не дивно. Але давайте почнемо все-таки із Hirudoderm, а це залишимо на десерт.
Розпочинаємо із сироватки. Активна сироватка для омолодження шкіри і запобігає пошкодженню колагену. Нова формула 22 мл. Величезний плюс бренду за упаковки продукції. Мені неймовірно подобаються ось ці флакони. Вони виглядають естетично, і плюс в тому, що не потрібно залазити туди всередину руками і нічого не набирати, не передавати якісь мікроби. Дуже все зручно і компактно. Ось так це виглядає, тобто упаковка на вищому рівні. Стосовно складу, багато дівчат, які користувалися цією продукцією, жаліються на те, що склад не є повністю натуральним, там нема таких якихось супер еко-компонентів і багато хімічних таких сполук, які можуть викликати якусь алергію, можуть погано вплинути на шкіру. Але це дерматокосметика. Тобто, якщо там є якісь компоненти, які на сайтах органічної косметики не прочитуються, якщо вони якось заявлені як погані, це не означає, що в цій продукції це дійсно так, тому що залежить все від концентрації. Ця продукція обов'язково є протестованою. Це дерматокосметика, косметика, яка продається в аптеках, вона апріорі не може шкодити. Звичайно, потрібно консультуватися, звичайно, потрібно тестувати, звичайно, потрібно все пробувати, щось підходить, щось не підходить. Я вам зараз розповім, як це було на моїй шкірі. Нагадую, у мене шкіра комбінована, проблемна, перші вікові ознаки старіння, перші мімічні маленькі зморшки, тобто вже такі штуки можна тестувати, пробувати і бачити якийсь результат. І з плюсів цієї сироватки. Вона добре розгладжує шкіру. Власне, ефект розгладження я помітила вже, напевне, на третій-четвертий раз використання. Тобто шкіра стала м'якшою і навіть змінився трішки рельєф. Я не знаю, чи це зв'язано, власне, з цією сироваткою, чи це зв'язано з тим, що я зараз роблю пілінги для обличчя, а пілінги, як відомо, вони допомагають відновити епідерміс. Але ця сироватка також доклалася, тому що ефект м'якої, гладкої шкіри я отримала. Наношу цю серію виключно ввечері, хоча, звичайно, можна використовувати її і вдень, але я не бачила, що тут є якийсь SPF-захист. Ще один плюс. Сироватка достатньо концентрована, вона кремова, але при цьому вона дуже м'яко розподіляється по шкірі. Коли ви наносите її на шкіру, у мене таке відчуття, що вона реагує просто на тепло. Власне, як і креми для очей і для шкіри, вони зразу робляться такими гелевими, м'якими і дуже швидко поглинаються. Це плюс, тобто немає ніякої липкості, немає такого неприємного відчуття, коли просто шкіра переповнена, пересичена оцим живленням. Тепер давайте до мінусів. Перший мінус – це аромат. Я, коли користувалася, не могла зрозуміти, що мені нагадує, власне, ось ця лінійка віддушка, звідки цей аромат. Я десь його чула, але я не знаю, що це. І тут до мене дійшло. Це просто аромат, якщо ви пам'ятаєте, колись були лінійки оці вікові від чорного Жемчуга. Ну, це така російська, я не знаю, він зараз цей бренд продається, в нас не продається, але колись вони були дуже популярними. І це там була топовий аромат, такий густий, квітковий, насичений. Мінус – це те, що аромат не зникає. Тобто ви нанесли і ви відчуваєте. Сироватка дуже, дуже така запашна і точно так само крем. Тобто це подвійна доза цих ароматів, і навіть крем для очей, він також ароматизований. Як на мене, я би ці аромати забрала і просто залишила, ну, сам крем без всяких там віддушок. Мені цього не потрібно. Ну, але, можливо, комусь таке подобається, я не знаю. В принципі, непогано. Вирівнює шкіру, розгладжує рельєф, тобто, якщо там є якісь малесенькі-малесенькі мімічні зморшки, то вона, можливо, десь навіть на візуальному рівні трішечки підправить ситуацію. Я не скажу, що ця сироватка зробить якесь чудо на обличчі, але на, власне, рельєфі я це помітила. Тому сироватці можна в цьому плані поставити плюс, але цей аромат – це шалений мінус. Так, далі покажу вам крем-флюїд для контуру очей. Упаковка, знову ж таки, така сама, тобто цей сам такий же флакон. Тут об'єм 22 мл, це крем навколо очей, омолоджує шкіру та проти зморщок. Повертає шкірі навколо очей тонус, свіжість та сяйво, розгладжує шкіру повік і зміцнює контур очей, перешкоджає появі мімічних та атрофічних зморшок. Тобто це якийсь профілактичний крем. В складі є компоненти аденозин, пептиди, колаген, гіалуронова кислота, які відповідають за перешкоди віковим змінам шкіри. В цьому плані плюс. Тепер можна наносити зранку і ввечері. Я наносила тільки ввечері. Текстура, знову ж таки, кремова і така сама, як в сироватки. Я не знаю, можливо, там якась однакова всіх концентрація цих продуктів, але вони такі, бачите, зразу так по шкірі її можна швидко рознести, і воно зразу шкіру зволожує. Тобто немає ніякого відчуття залипання, немає такого, що крем занадто густий, це все йде в міру. І зразу відчуття такої зволоженості. Але цей аромат, ну я не можу, це аромат просто чогось такого, знаєте, старого, тут старої косметики. Це аромат старої косметики. З плюсів крем зволожує. Це плюс. Тепер давайте перейдемо до мінусів. Можливо, в мене була така реакція навколо шкіри, коли я наносила навколо очей, але він пече. Цей крем створює такий дискомфорт, що просто після перших хвилин нанесення ви хочете зразу його змити. Я не розумію, чому така реакція, і повторюю, можливо, це тільки в мене, але ну, все-таки дерматокосметика, вона би повинна була бути якоюсь такою менш подразливою для шкіри. І ще я помітила, знову ж таки, я не можу сказати вам, що це 100% цей крем, але я помітила, що в мене ось тут на контурі, власне, де я наносила цей крем, в мене з'явилися комедони.
Я зазвичай якось, коли ходила до косметолога, мені підшкірники ці видаляли, і, відповідно, потім вже шкіра була гладенькою, і все було окей. Довгий час я користувалася Белендою, таких проблем не було. Змінила Беленду на Хірудодерм, і вже буквально за декілька днів у мене з'явилися ці підшкірники, і я їх ось тут відчуваю. Ну, воно, можливо, і непомітно так сильно, але дійсно це відчутно. І мене це трішки лякає. Я би, напевно, вже і не використовувала цей крем, і навіть не впевнена, що я віддам його мамі, тому що, можливо, в неї буде така ж реакція, і, ну, не хочеться якось ризикувати. В цілому, я би скоріше відмовилася від цього крему, ніж ним користувалася, тому що оця пекучість – це неприємне відчуття, коли дійсно, знаєте, от буває таке, що міцелярка, така сильна міцелярка, яка відмиває водостійку туш, потрапляє в очі на слизову, і ви прям відчуваєте, як воно пече. Оце дійсно точно таке саме відчуття. І це неприємно, але, ну, коли ти терпиш там один день, думаєш, ну окей, я не звикла до цієї косметики, я не звикла до цих продуктів, можливо, шкіра звикне і все буде добре. На другий раз знову стараєшся якось так, щоб воно не потрапило, бо ближче до очей не наношу цей крем. Все одно кліпаю з повік. Цей крем дуже такий, робиться на шкірі рідкий, і він сповзає. Ну, дещо поглинається шкірою, так, а дещо сповзає, і, відповідно, оце відчуття пекучості, воно мега неприємне, і я через це цей крем використовувати не буду. В кого чутлива шкіра, в кого шкіра дуже ніжна навколо очей, якщо ви маєте таку проблему, то я цей крем вам не рекомендую. Це не той варіант, який дасть супер-пупер ефект і при цьому не нашкодить. Тим паче, що в мене з'явилися комедони. І це вже якась ознака, що або косметика не підійшла, або якісь компоненти занадто ядерні для шкіри, або воно якось не так працює, як би мало працювати. Або, можливо, шкіра не вікова, можливо, потрібно було в більш зрілому віці це використовувати. Я не знаю. Но я вам це не рекомендую і сама цим користуватися не буду. Власне, ось цим кремом навколо очей. Ось такий він. Так, і покажу вам ще. В мене є крем проти вікових змін, тут вже пачка більша, 50 мл, знову ж таки, без парабенів, м'який ефект ліфтингу, омолодження шкіри. Що тут є? Екстракт п'явки, пептиди колаген, гіалуронова кислота, аденозин, олія шипшини. Потрібно наносити на очищену шкіру обличчя 2 рази на день, вранці та ввечері. Я наносила тільки ввечері. І побачила, що це лабораторії Біокон. Як же я не люблю косметику Біокон. Не знаю чому, але в мене від цього бренду якось мені лячно стає. Можливо, я колись щось купувала, мені не сподобалося, не знаю. Тим не менше, давайте поговоримо про цей крем з м'яким ефектом ліфтингу. Я би не сказала, що тут капець який вау-ефект, але в поєднанні з сироваткою досить непоганий ефект. Тобто мені шкіра подобалася, вона була такою, знаєте, м'якою, гладкою.
зволоженою. Оце відчуття зволоженості весною особливо хочеться його відчувати, тому що дійсно шкіра після зими зневоднена, шкірі потрібен додатковий догляд, живлення, зволоження, і відповідно цей крем це дає. Так, це величезний плюс. Я вам за такі гроші я вам можу цей крем порекомендувати, тому що він досить бюджетний, помічний, і при цьому це дійсно дерматокосметика. Ну, тобто це продається в аптеках, відповідно, це не може шкодити. Тим паче, що це без парабенів. Але цей аромат я просто не витримую. Покажу вам концентрацію. Знову ж таки, тут цей зручний дозатор, і це неймовірно класно, коли в крем не потрібно лізти пальцями. Ось така концентрація, він густий виглядає, але дуже швидко розподіляється по шкірі і починає танути. І це неймовірно приємне відчуття зволоження, без липкості, до речі. Це плюс, тому що зазвичай живильні креми, особливо для вікової шкіри, які йдуть там з різними такими екстрактами серйозними і компонентами в складі, там колаген, гіалуронова кислота, вони можуть бути трішки липкуваті і повільніше поглинатися шкірою. Але цей крем дуже добре поглинається, і шкіра після нього така м'якенька і липкості взагалі немає. Тобто це величезний плюс. Я за це цей крем люблю, і я за це би цьому крему поставила 10 з 10. Тобто це така приємна знахідка серед мас-маркету, серед бюджетної, недорогої доглядової косметики. Рекомендую, якщо у вас суха шкіра, зневоднена, якщо ви хочете просто зробити її більш гладкою, більш такою наповненою, можливо, якщо би користуватися цим кремом ще довше, то ефект навіть мімічних зморшок був би вирішений, хоча б якось там на мінімально якомусь візуальному рівні. Але я користувалася всього тиждень, тому побачила тільки цей ефект. Тобто шкіра стає більш свіжою, стає гладшою, можливо, за рахунок цього і пружнішою, і наповненою, власне, живленням, наповненою вологою. В цьому є плюс. За це крем хвалю і обов'язково дам його мамі, тому що він того вартує, і хай мама ним користується, хай спробує на своїй шкірі. Так, це я вам показала. Тепер стосовно тоніка. Тонік ще не тестувала, але мені дуже подобається аромат. Тішить те, що він для чутливої шкіри. Тут написано, що він заспокійливий та освіжаючий, делікатно очищає шкіру, заспокоює і освіжає, перешкоджає появі почервоніння і свербежу, сприяє поліпшенню еластичності і пружності шкіри. В складі олія каріте, екстракт центели азіатської, до речі, дуже крутий компонент, який добре підходить для жирної та комбінованої шкіри, сприяє процесам регенерації епідермісу і зменшення чутливості і запалення, алантоїн і пантенол. До речі, пантенол на почервоніння впливає, що він знімає цей ефект, і екстракт алої для м'якої протизапальної дії. В принципі, досить непоганий продукт, буду користуватися і думаю, що буду задоволена. Ну, тонік, основне завдання тоніка – це зволоження шкіри, відновлення її балансу водного. Тому, думаю, з цим Hirudoderm впорається, об'єм класний, аромат мені подобається. Єдине, що трішки тут незручно, це, ну, не знаю, мені подобаються тоніки від Seine, коли вони йдуть з таким кінчиком, це зручніше набагато. Аромат приємний, легенький, тобто можна користуватися. Так, і ще один продукт, який я вам зараз покажу і розкажу про його дію.
Хочу вам ще показати один продукт, який не відноситься до Hirudoderm, це Beautyderm. Також український виробник косметики, знаходиться у Дніпрі. Це тонер сироватка в мене. Я побачила її в копієчці. Ціна була, здається, 160 гривень. Якось так, ну, враховуючи, що це 100 мл продукту, тим паче, що мені маски від Beautyderm дуже подобалися, особливо я вам рекомендую бананову маску, вона неймовірна. Всі маски йдуть на кремовій основі і, відповідно, вони краще зволожують шкіру і дають вже доглядовий накопичувальний ефект. Тобто, чим більше ви ними користуєтеся, тим краще потім результат. Мені сподобався цей тонер, тому що він зволожує шкіру і він дає шкірі більше живлення. Плюс в тому, що це два в одному, тобто це і тонер, і сироватка, тобто ним можна користуватися як основою під макіяж. Але для праймера краще все-таки використовувати спеціальні для цього продукти призначені, тому що цей тонер дає липкість. Це, напевне, єдиний мінус, який я в ньому знайшла, тому що він занадто концентрований і занадто його текстура, скажімо так, така гелева. І він призначений для сухої та нормальної шкіри. У мене шкіра комбінована, шкіра така схильна до жирності, відповідно, цей тонер мені не дуже підходить, але ввечері для того, щоб зволожити шкіру, для того, щоб заспокоїти її після макіяжу, я використовую такі штуки. І вони, до речі, працюють. Дешево, класно, бюджетно. Якщо ви користуєтеся бюджетною косметикою, якщо ви любите щось таке пробувати новинки, ну, щось таке недороге і класне, то я вам можу це порекомендувати. У мене шкіра комбінована, я цим користуюся і задоволена. Це серія Skincare Ready Glow, так? Напевне, так. І що тут ще? Два в одному. Оптимальний рівень зволоженості, підтримання природного pH-балансу та збереження еластичності шкіри. Це все ви отримаєте. Аромат приємний, аромат дуже лайтовий, практично не відчувається, що не скажеш про Hirudoderm, і можу вам це рекомендувати. Зараз покажу вам, яка в нього текстура. Він трішки плюється цим продуктом, воно таке рідкувате, але мені ця консистенція нагадує сироватку, бо тому що тонери, вони йдуть більш такі рідкі, хоча корейські тонери деякі є також такі густі. І ось я наношу його на шкіру, буквально двох натискань вистачить для того, щоб зволожити повністю обличчя і навіть ще залишається на руки. І бачите, таке легке-легке сяйня. Це тому, що шкіра дуже зволожена. І потім, коли цей тонер починає поглинатися шкірою, чомусь він поглинається не так швидко, як креми від Hirudoderm, але коли він починає поглинатися шкірою, з'являється така трішки неприємна липкість. І, відповідно, це може, ну, трохи якби відлякувати від використання цього продукту, але він засихає, він поглинається шкірою, плівки ніякої на шкірі немає, шкіра робиться гладенькою. І не знаю, тут написано, що тут сяяння, ефект сяяння, але в мене чомусь матова шкіра робиться. Не знаю, чому так, такий ефект приємний, але буду користуватися і надалі, тому що дійсно дуже класно і аромат такий прям лайтовий-лайтовий, майже його не відчуваєте. Приємний кремовий ніжний аромат. Як сироватку я це не використовую, обов'язково після тонера в мене далі йде емульсія або сироватка, тоді крем. А можна використовувати, якщо, наприклад, шкіра, ну, жирна, то, напевно, можна використовувати замість сироватки. Об'єм 100 мл. Сироватки зазвичай об'єм 30 мл, і там буквально потрібно знаходити щось, яке, щоб підходило конкретно під тип шкіри, а тут маєте ось такий універсальний засіб, який підійде і в якості тонера, в якості сироватки, можна спробувати в якості праймера під макіяж. Не знаю, ще не пробувала, хоча шкіра потім робиться така приємна і ніжна, що, напевне, варто один раз зробити такий міні-затест і побачити, як взагалі на цьому буде триматися тональний крем, який буде ефект. Загалом, цю штуку я вам можу порекомендувати. Якщо десь побачите, беріть, не сумнівайтеся, якщо ціна буде приємною, беріть, не сумнівайтеся, тому що об'єм кльовий, працює класно. Єдине, що застерігаю липкість, якщо ви не боїтеся цього, якщо у вас є час почекати перед нанесенням крему, перед нанесенням сироватки або перед нанесенням макіяжу, то якщо ви почекаєте буквально 3-4 хвилини, шкіра одразу робиться м'якою і приємною. А так загалом дуже круто те, що в нас є українські бренди, які роблять дійсно якісну косметику, яка може конкурувати з популярними брендами, які колись до війни активно зайшли на наш ринок і, можна сказати, в цьому плані витіснили українські продукти. А зараз українська косметика, вона розвивається, з'являються нові цікаві лінійки, з'являються якісь нові бренди. Наприклад, я про бренд Beauty Derm чула, ну, почала вже так більш активно на нього звертати увагу, власне, на початку війни. І точно так само про Hirudoderm. Я раніше якось, ну, нащо купувати Hirudoderm, коли там є якийсь популярний російський бренд? І це величезна помилка нас всіх, тому що багато, багато хто з дівчат, з жінок так робить, що купують щось дешевше закордонне, так, російське, наприклад, так, або білоруське, там білоруська косметика така розхвалена, а своє ми не тестуємо, не пробуємо і думаємо, та своє там нічого нормального. Помиляєтеся, свої бренди дуже класні, особливо, кажу вам, от я, наприклад, протестувала 4, в мене є 4 продукти від Hirudoderm, 3 з них я буду використовувати, тому що вони круті. Один мені не підійшов, але, можливо, це через якісь там мої особливості шкіри. Beauty Derm, я який продукт не куплю, мені все підходить, я всім задоволена, маски взагалі супер топ. Навіть, до речі, маски від Beauty Derm можуть конкурувати із корейськими масками. Але, ну, з китайськими це взагалі це навіть не обговорюється, наші набагато кращі, а з деякими корейськими можуть конкурувати. Тобто, якщо ви хочете доглянути шкіру, можна зробити це цілком бюджетно, не потрібно витрачати там тисячі гривень на це, можна вкластися в більш скромний бюджет і мати класний результат. Власне, для того я для вас і шукаю ці новинки, тестую, пробую, ділюся з вами враженнями. І, будь ласка, пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте якісь українські бренди доглядової косметики, декоративної косметики, які ви ну, до яких ви приглянулися, які вам сподобалися, але ви ще не купували їх продукцію, ви хочете їх протестувати. Тому що я буду тільки задоволена і рада від того, що я протестую щось нове українське. Мені це дійсно приносить задоволення. Тому пишіть, будь ласка, в коментарі, пишіть, чим ви користуєтеся з Hirudoderm, можливо, є ще якісь класні, круті продукти, на які варто звернути увагу. Я обов'язково це протестую, і ми з вами поговоримо у наступних відео. Дякую всім за перегляд, бажаю нам мирного дня, бажаю нам перемоги. Всіх обіймаю, ваша Сова.